Щоби показати всі принади Тернопільщини туристичної, в нашій області провели медіафорум. Організатори сподіваються, завдяки цьому заходу про екскурсійні родзинки регіону дізнаються любителі подорожувати не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Начальник управління з питань туризму та курортів облдержадміністрації каже, не очікували, що форумом зацікавиться стільки людей.
Звичайно, ви знаєте, від такої кількості ми не планували. Ми планували, що десь буде приблизно до тридцяти чоловік всієї України, ну приїхало більше п'ятдесяти. І бажаючих ще було, але, на жаль, було вже сформовано три групи, і ми не могли, але ми пообіцяли, що обов'язково другий раз ми їх запросимо.
Учасники спробували себе в активному туризмі, сплавлялися Дністровським каньйоном, побачили унікальні печери Кришталеву та Вертебу, відвідали християнські святині Почаєва, Зарваниці та Язлівця, побували у Збаразькому, Бережанському та Скалицькому замках, а також мали можливість насолодитися кулінарною майстерністю господинь із Більче Золотого, Чорткова та Бучача.
Тобто ми все-таки хочемо показати, що в нас є тобто, не тільки якісь один, два, три види туризму, а дійсно ми можемо і лікувальний туризм взяти, і сакральний, і замковий, і подієвий.
Леся Серетна каже, якщо Тернопільщина зробить акцент на туризмі, може стати такою ж популярною, як італійська Венеція.